тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року утворено Херсонську область. Таврійський край за короткий час відновив зруйновану війною економіку і прославився якісними тканинами бавовняного комбінату, суховантажами і танкерами суднобудівного заводу, продукцією єдиного в Україні заводу із виробництва кукурудзозбиральної техніки, виробів найбільшого в Європі консервного комбінату. У степах Херсонщини споруджено найпотужнішу на європейському континенті зрошувальну систему. Рекордні врожаї зернових, овочевих і баштанних культур зробили Херсонщину одним із лідерів аграрної галузі України. До сімдесятиріччя Херсонщини колектив ХОДТРК «Скіфія» створив семисерійний документальний фільм «Золотий літопис Таврії». На численні прохання телеглядачів з другого по восьме червня ми повторюємо цей фільм в ефірі каналу «Скіфія». П'ята серія шостого червня о двадцятій годині. Її повтор сьомого червня об одинадцятій. Приємного перегляду!